Виконуємо номер 497 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За перший день Настя пройшла 4 дев'ятих усього шляху, а за другий решту 16,4 кілометрів. Яку відстань пройшла Настя за 2 дні? Знайдемо, яку частину усього шляху пройшла Настя за другий день. Весь шлях – це 1 ціла, 1 ціла, віднімемо 4 дев'ятих. Подамо одиницю у вигляді дробу знаменником 9. 9 дев'ятих відняти 4 дев'ятих, маємо 5 дев'ятих усього шляху пройшла Настя за другий день. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення 16,4 поділимо на дріб на 5 дев'ятих. Подамо 16,4 у вигляді неправильного дробу. 16 помножимо на 9, додамо 4. Це буде 148 у чисельнику, у знаменнику 9 і помножимо на дріб обернений до дільника на 9 п'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 9 і 9 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 9 ділимо на 9 буде 1. Маємо в чисельнику 148, в знаменнику 5. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 148 поділимо на 5, неповна частка буде 29, в остачі буде 3. Отримали 29,3 кілометрів. І пояснюємо, пройшла Настя за 2 дні. Записуємо відповідь. 29,3 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань пройшла Настя за 2 дні, якщо за перший день вона пройшла 4 дев'ятих усього шляху, а за другий решту 16,4 кілометрів. Номер 497 виконано.